Моє вітання всім глядачам. До вашої уваги інформаційний вечір очима журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Кривавий понеділок в Одесі. Російський ракетний терор вбив 10 цивільних людей. Майже 40 поранених, серед них 4 дитини. Вдень окупанти атакували Одесу балістикою. «Іскандер-М» збили сили ППО, та, на жаль, ворожа ракета впала поміж житлових будинків. З нами на зв'язку перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Саша, я вас вітаю. Що ще відомо про наслідки сьогоднішнього обстрілу?
Вітаю, Оксано. Ми наразі перебуваємо на місці ракетного удару в Приморському районі міста. Це черговий страшний день для Одеси. Зазначу, що під час повітряної тривоги ми з моїм колегою-оператором були неподалік і одним із перших прибули на місце падіння російської ракети, а вже ж після медиків та ДСНС. Згодом була і загроза повторного удару, поки ми працювали тут на місці. Наразі працюють всі відповідні служби, і те, що відбувалося тут ще декілька годин тому, справжнє пекло. Росіяни вдарили по середмісту балістичною «Іскандер-М». Ракета впала просто посеред житлових будинків.
Біля двох п'ятиэтажок, от ці дев'ятиэтажки, горіло порядка 15 машин. Були вже пострадалі люди, навіть були трупи. Ми зразу визвали евакуацію, МЧС, скорую, і стали збігатися люди, які поранені.
Наразі відомо про 10 загиблих, серед них 7 поліцейських, медик та двоє місцевих мешканців. Близько 40 людей зазнали поранень, в тому числі й четверо дітей. Наразі вони в лікарні в середньому ступені тяжкості. Серед дорослих постраждалих троє людей вкрай тяжкому стані. Медики просто зараз борються за їхнє життя.
10 загинуло людей і більше 40 людей, які потерпілі, знаходяться в лікарні, є різного ступеня важкості. Є люди, які втратили кінцівки, їм зараз надається вся медична допомога, оперують їх для того, щоб спасти їх життя.
Пошкоджено декілька житлових будинків. В одному з них спалахнула масштабна пожежа. Оперативні служби й досі ліквідовують наслідки, вони доволі масштабні. Зазначу, росіяни б'ють сюди вже не вперше.
Це було справжнє пекло, горіли декілька десятків автівок, все було в вогні, в диму. На місці було багато ще постраждалих, крик, плач. Перші прибули пожежні добровольці, які одразу почали надавати допомогу. Далі вже всі оперативні служби разом надавали допомогу, передавали медикам.
Тут на місці людям надають усю необхідну допомогу – їжу, теплий одяг, медичну та психологічну підтримку. Правоохоронці ж досі фіксують наслідки чергового російського терору проти цивільного населення Одещини. І завтра у регіоні оголошено День жалоби. Ми продовжимо працювати на місці. Поки що це все. Оксано.
Дякую, Сашо. Бережіть себе. Це була Олександра Ченкова з Одеси, яка сьогодні пережила терористичну атаку росіян. Повітряні сили наголошують, ворог підступний та безжальний. Одеса постійно під прицілом окупантів. Терористи навмисно завдають ударів ракетами різних типів та ударними безпілотниками по густонаселених містах, знаючи, що будуть жертви серед цивільного населення. Тож захисники неба закликають усіх громадян не ігнорувати повітряну тривогу та швидко реагувати на попередження, аби вберегти себе і рідних. Суми сьогодні теж в жалобі. Російська ракета пізно ввечері вбила щонайменше 11 людей, з них двоє діти, понад 80 поранені. Обласна адміністрація повідомила, що балістика була в касетному спорядженні. Саме через це так багато поранених і руйнувань, адже касетні заряди мають потужну нищівну дію. Ольга Чайко зібрала останню інформацію з подробицями.
Страшна ніч і важкий день у Сумах. Росіяни поцілили по спальному району напередодні о 20:37, коли більшість людей були вдома. Спочатку говорили про 8 загиблих, та до сьогоднішнього ранку цифра зросла. Окупанти вбили двох дітей та 9 дорослих, ще 11 у реанімації. Загалом поранених понад 80. До такої підлості ворога люди не були готові, якраз вкладалися спати.
Жена уже спать легла, а я только телевизор, только накрылся, как бахнуло, окна все повылетали. Я одеялом успел накрыться, на меня рамы полетели, стекла полетели. В спальню к ней забежал, она поднялась тоже, на ней рама лежит. Двойные двери выбила даже. А окна все, у нас двухкомнатная квартира, мы вдвоем, все полностью повылетало.
Аліна виїхала до Польщі перед війною та на 2 тижні привезла дитину з сюрпризом на день народження бабусі.
Я бігом сюди лечу і бачу, що тут вообще все горить, повністю все горить. І я бігла, бо я розумію, в мене моя дитина вдома сама із бабусею. Просто все взривалося. Ми швидко забрали на дитину, вибігли всі, і вибігла собака, просто потерялася. Нам його дали в ручки прямо. Да, Річик? Да.
Емоції не приховують навіть волонтери, які разом з рятувальниками працювали із перших хвилин після терористичного удару.
Переймаюся емоції, у мене на руках жінка вмерла тільки що. В квартирі взламали двері, вона ползла к двері і стекла кров'ю.
Нам не хватило 5 хвилин.
Не хватило хвилини, да, до 5 взламували двері. Хаос, нехватка оклюзійних наліпок, у всіх легені пробиті, пневмоторакс.
Великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному, дуже багато людей поранених, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон.
Рятувальники працювали нон-стоп. Спочатку допомагали людям вибратися з будівлі, евакуювати довелося понад 400 мешканців, гасили авто, які спалахнули після удару, розбирали завали. У дворі встановили намет, де можна зарядитися і погрітися. Вікна разом із волонтерами забивали фанерними плитами.
Вчора аналогія була з Роменською, коли прилетіла вперше авіаційна бомба, тому що і кількість загиблих більше 10. Щодо будинків, пошкоджено 6 багатоквартирних дев'ятиповерхових житлових будинків, вибито на вчорашній день у нас була цифра понад 2200 вікон. Це дуже багато.
У 9-му дитсадку міська влада розгорнула оперативний штаб. Туди мешканці досі йдуть із заявами на обстеження житла. Також там можна отримати матеріали для закриття вікон. Ті, у кого пошкоджена оселя, можуть зареєструватися на допомогу, яку надає низка благодійних фондів. У постраждалих будинках відключили газ, воду, електрику. Тих, кому нема де ночувати, обласна влада обіцяє розселити у гуртожитках та дитсадках, а спорожнілі будинки охороняти від мародерів. За матеріалами Суспільного та Кордон Медіа, Ольга Чайко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Троє загиблих і двоє поранених. Такі наслідки сьогоднішніх обстрілів півночі Донеччини, повідомляє Донецька облвійськадміністрація. Костянтинівку росіяни обстріляли сьогодні серед дня зі ствольної артилерії. Там двоє загиблих і стільки ж поранених. Пошкоджено дві багатоповерхівки та автівки. Ще одного жителя Донеччини окупанти вбили в Сіверську. Цей населений пункт, або скоріше руїни, що від нього залишилися, ворог цілодобово знищує з авіації і з артилерії. Сьогодні президент Володимир Зеленський здійснив робочий візит на Донеччину. Він відвідав один з найгарячіших напрямків Східного фронту – місто Покровськ. У розташуванні 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ президент відзначив найкращих бійців, які стримують щоденні навали ворога на цій ділянці фронту. Також верховний головнокомандувач привітав українських захисників із Днем сержанта. Крім того, Володимир Зеленський перевірив будівництво фортифікаційних споруд у Донецькій області. Під час наради з питань життєзабезпечення регіону він наголосив – безпека регіону – пріоритетне завдання. Та зазначив, більшість оборонних споруд, що планували звести, вже облаштовано. Побував президент і на Куп'янщині. Про це він повідомив у вечірньому зверненні.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на фронті, зараз Куп'янськ, вже був в Покровську, в наших бригадах привітав хлопців, дівчат, наших воїнів із Днем сержанта. Сержанти – саме воїни, без яких не уявити нормальну роботу офіцерів і загалом наших підрозділів. Я вдячний усім сержантам, які справді є прикладом для солдата. Сила всієї нашої української армії – це люди, які служать, служать віддано і стійко. Сьогодні мав честь відзначити державними нагородами найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях. Заслухав доповіді наших командирів. Також доповіді щодо безпекової ситуації, соціальної ситуації на Донеччині та Харківщині. Тримаємо наші позиції. Дякую воїнам. Слава Україні!
Дозвіл Сполучених Штатів бити далекобійною зброєю по території Росії може стати вирішальним моментом для України. Так вважає президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, це рішення було необхідним. Москва побачила, що Україна має потужну підтримку, а позиція Заходу непохитна та рішуча. Анджей Дуда переконаний, це змусить росіян відійти від лінії фронту і від кордонів України. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, Штати відповіли Росії зрозумілою мовою на вступ у війну північнокорейських військ та останній ракетний обстріл України. Тим часом голова дипломатії ЄС Жозеп Борель виступив за те, щоб і європейські країни також дозволили далекобійні удари по території Росії. Вашингтон проінформував Берлін про рішення дозволити завдавати ударів вглиб Росії. Про це повідомили в уряді Німеччини. Водночас канцлер Олаф Шольц не постачатиме Україні крилаті ракети «Таурус». Він чітко визначився з цього питання та не змінить своєї позиції. Натомість міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок привітала рішення Сполучених Штатів. Вона наголосила, Україна має право завдавати далекобійних ударів по території Росії з погляду міжнародного права та самооборони. А от в Угорщині, кажуть, рішення Білого дому є кроком до ескалації війни. Про те, що Штати таки дали зелене світло застосувати далекобійну зброю на території Росії, напередодні повідомила американська «Нью-Йорк Таймс». За інформацією журналістів, йдеться про ракети «Atacms», дальність яких сягає 300 кілометрів. Однак, як зазначають у виданні, удари можна буде завдавати лише по Курській області проти російських і північнокорейських солдатів. Офіційно ж ні в Білому домі, ні в Пентагоні цю інформацію поки не коментують. Скоєна у вихідні російськими загарбниками масована ракетно-дронова атака на українську енергосистему в центрі уваги міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, які зібралися сьогодні на засідання в Брюсселі.
Перед учасниками онлайн виступив очільник української МЗС Андрій Сибіга. Наголосив, сила Заходу в єдності, фактор цієї єдності сьогодні Україна, і вона має ним залишатися. Сибіга також застеріг: жодного послаблення міжнародної ізоляції Росії, жодного миротворення агресора, нічого про Україну без України. А очільник зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Борель відзначив, на будь-які спроби діалогу Путін відповідає найпотужнішою атакою на цивільну інфраструктуру. Не схоже, що він хоче якихось переговорів, скоріше навпаки. Борель закликав нарешті дозволити Україні завдавати ударів західною далекобійною зброєю по російській території.
Україна повинна мати можливість використовувати ту зброю, яку ми їй надали, щоб не тільки зупинити стріли, але й мати можливість вражати лучників. Сподіваюся, що країни ЄС погодяться з цим. А якщо ні, то кожен робитиме те, що, на його думку, найбільше відповідає потребі підтримки України.